Зустрічаємо 11 А клас разом з класним керівником Бронніковою Ганною Іванівною та першою вчителькою Савеленко Тетяною Іванівною. Йдуть молоді, спортивні, сповнені сил, життєрадісні юнаки та дівчата. Клас цей неординарний, він у школі легендарний. Про цей клас можна сказати, вміють вчитись і гуляти. На лінійку запрошуємо учнів 11 Б класу. Колону очолює класний керівник Живогляд Людмила Федорівна та перша вчителька Омельченко Лариса Васильівна. Зустрічаємо талановитих, щирих, працелюбних, сором'язливих та невгамовних випускників 2014 року. Клас цей скриня діамантів. Скільки в ньому є талантів, і поетів, співаків, і спортсменів.